Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні знову таки дощ іде, але нічого, вже всі звикли з тим, там сніг, там дощ. Колись тепло прийде. Все буде добре. Встигнемо ще все посадити. Хоч і дощик маленький, але все одно я на городі там то малину пересаджувала. Потихеньку щось роблю. Вже не показую, бо тільки останні дні копаю на тому городі, вже не цікаво одне й те саме. Вирішила подивитися, що тут мої квіточки. Ось лілії вже сходять, піони. І тут вже тюльпанчики он які. Нарциси починають цвісти, але ще не цвітуть. В місті я була, то там вже так добряче цвітуть, а в нас чогось ні. Напевно, їм тут затишок, хоча влітку тут дуже жарко. Тут сонячна сторона, тут все горить. Ось такі ще. Гіацинт, як правильно. Біленькі. Там такі фіолетові. Їх в мене багато, але ось такі вони маленькі. На наступний рік або ще через рік будуть цвісти. Тут також окремо лілії. Скоро піде тепло. І ось тюльпанчики вже скоро будуть цвісти. Буде краса тут. Зараз піду на город, покажу вам, що я там садила. Парник мій вистояв вчорашній вітер. Вчора тут так дуло, але все нормально стоїть. Я його прив'язала, попідкладала, то все нормально. Зараз хочу заглянути, що там робиться, бо давненько не заглядала туди. Всі пишуть під моїм відео, там, де я садила цей парник, що рано, що не сходить. У мене вже воно там зійшло, я дивилася, помідорчики, але слабенько. Зараз загляну ще, подивлюсь, може вже добре їх там видно. Коти шкоду, правда, роблять парнику. Ось де-не-де, воно так на камері не видно. Скачуть на нього. Кігтями там порвали, там он болото замазали. Поставили його спеціально в дворі, щоб на городі собаки не затоптали, бо в нас дуже-дуже багато собак бігає по городах. А так свої коти його порвуть і буде капець. Зараз загляну. Так, відкрила я парничок. Ось рядочок помідорок зійшов. Ну, цей такий більш-менш, що зійшов. Тут он трошки зійшов. Тут ось сходить. Бур'яна, звичайно, хватає, але є і помідорки ось.
Тепло треба. Буде тепло, воно раз-два і все вилізе, і все буде добре. А це ось з іншої сторони тут редисочка, два рядочки. Така вже підросла. Далі капуста. Щось капуста не дуже, але є вона там. Нічого, мені вистачить. Там ще також видно рядочок редиски. А далі вже ті помідорчики. Їх не дуже видно, але щось там зеленіє. Так, це те, що я пересаджувала щавелі, петрушка сидить. Все нормально прийнялось, можна сказати. Тут вчора ось почала просапувати полуницю. Майже половинку висапала. Думала, сьогодні ще те, що залишилося, але в нас такий дощик моросить, не хочу по болоті. Воно ось мокре все таке липне. Ще встигнемо, а то буду тут сама, нікого на городах немає, я буду сапати. А ось пересадила рядок малини. Цей рядок залишила, а ремонтантну пересадила, бо вона буде затіняти виноград. Ось тут. У нас вже він в цьому році має, деякі кущі мають плодоносити, то щоб не затуляло, то трохи пересадила. Ось сюди. Бо шкода викидати її. Я таку більш-менш молоденьку вибрала і посадила два рядочки. У нас на цьому місці, там далі видно, де не скопано, собаки бігають, їх тут у нас дуже багато, і вони прям дорожку зробили. І ось тут ми таке нічого не садимо, а малину посадила буде, то буде затопчуть, то так і буде. Ось старі коріння з малини. Такі вони висохнуть, їх спалити. Я більш-менш молодші вибрала, бо це таке там і трухляве є, яке хоче. Така в нас погодка. Абрикоска ще не цвіте, вже вона майже-майже і все ніяк. В місті я була, то бачила, що вже цвітуть абрикоси. Але там, напевно, будинки затінок чи затишок роблять. А у нас тут вітри, холодно їм ще. Ніяк. Ось мої щепи. Зато люцерна добре сходить. Прям ковриком таким. Прийшла сюди до сусідів. У нас тут кропива росте. Я минулого разу рвала і казала, що треба зайти ось обірвати оце сухе. То зараз обірву і знову ж таки нарву кропиви, будемо варити знову зелений борщ. Покажи, яка вона гарна вже підросла. Зелененька.
Зараз оце сухе повириваю. Нам тут і на борщ вистачить. Свиням рвала, не хотять вони їсти. В минулому році свинки ті їли, добре її їли, їли, а це, цей раз ні, не хочуть. То я нарву її та зроблю зелене добриво для розсади. Будемо поливати. Нам тут дозволили, ми свиням сюди ходимо, травичку рвемо ось. Тут така вона зелена, тут ж ніхто не топче, то ми ходимо рвати травичку ось так. Трошки я тут порвала сухеньке і ось нарвала собі на борщик такий букетик. І оце дивлюся, тут таке робиться, треба розібрати від нас сітку і трохи тут почистити оце. Бо воно щось завалилось, листя там ціла куча, тут ніхто не живе, і воно таке. Ось такий букетик, руки навіть через рукавички покололося. Той раз рвала, то не була вона така колюча, а цей раз таке. З букетом стою. Пішла я варити борщик, бо дощик у нас ось, може воно видно, геть мокре. По чоботам видно, що мокре, то нічого такого не дає робити. То будемо щось робити там, де нема дощу і вітру, бо погода така і так не так, і сяк не так. Дякую вам за перегляд. Пишіть свої коментарі. До побачення!